Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор потужністю 32 кінських сили Kubota GL-32. Великий та масивний трактор масою приблизно 1600 кг. Колія в даної моделі по центрах задніх коліс 115 см. Після розширення можна отримати майже 140 см. Давайте ближче познайомимося із станом та комплектацією на дану модель. Трактор досить гарно зберігся. Бачимо стан рами. Передня резина у нас Bridgestone розміром 8 на 16. Задня резина також японського виробництва розміром 13,6 на 24 з гарним протектором. Є підніжка для зручної посадки, рівна підлога, ось таке сидіння. Напівгідравлічна коробка передач. Можна перемикати передачі, не вижимаючи зчеплення. І рычаг понижаючої передачі. Повишені та понижені. Ще в нас тут є реверс. Разом з цими передачами можна скомбінувати 16 передач вперед та 16 передач назад. Звісно ж, є підсилювач керма, кермо регулюється по висоті. Вал відбору потужності 5 швидкостей, 4 з яких вперед і одна назад. Тут у нас об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу, газ під ногою і газ під рукою. Так. Є дуга безпеки, трьохточкове кріплення і трикутник для швидкосйому. Ось такі. І колеса на фрезі. Фреза з робочою зоною 1,70 м. Ножі товсті, гарні. Дуже гарно збережені. Ось бачимо робочу зону. Ці ще збереглись. Є боковий гідроциліндр. Керування відбувається ось тут. Тут у нас ручне керування. І включається плаваючий режим. Ще тут можна регулювати, щоб під яким кутом плаваючий режим працював. Керування навіскою вверх-вниз, педаль блокування диференціалу, кран гідравліки і рычаг перемикання приводу. А саме задній привід, це ось тут знизу. Це в нас був повний привід. І ще є функція оберт на місці. Давайте глянемо ще з цієї сторони. Там захований фільтр на гідравліку.
Вигляд має. Так, давайте присядемось. Дякуючи підніжці це робити досить легко. Пробіг у даної моделі 633 мотогодини. Свічу нагріли і заводимо. Заводиться легко, просто. Сигнал. Сигнал працює. І так, поки трактор прогрівається, ми з вами подивимось на навісне обладнання. Так, опускаємо трохи і показую ручне керування ось. Вправо та вліво. Ще тут є плаваючий режим. Ось вмикаю, і фреза вирівнюється. І можна ще задати, щоб під яким кутом плаваючий режим працював. Максимально вправо або максимально вліво. Супер. Так, вимикаємо. І плаваючий режим також вимикаємо. Поки фреза у нас опущена, давайте включимо вал відбору потужності. Давайте зразу четверту швидкість. Ось бачимо, що нижні працюють фреза внизу і короб. Він у нас також закріплений, щоб не прокручувався. Так, щоб вимкнути це зчеплення і в нейтральне положення. Супер. Піднімаємо навісне обладнання і можемо починати наш рух. Для цього зчеплення. Вибираємо передачу, вибираємо реверс, знімаємо з тормозу і поїхали. Хочемо збільшити передачу, та без питань. Раз. І ми поїхали. Це вже максимальна восьма. Тому можемо і перевірити максимальну швидкість тракторця. У нього максимальна швидкість 17 км на годину. Давайте ще перевіримо більш повільні швидкості. Ось так я збавляю швидкість. Зчеплення не натискаю. Це дуже зручно. Так, перша швидкість. І давайте включимо понижаючу передачу. Ось тут L, тут одиничка. Ось трактор їде. Ось така мінімальна швидкість. На понижаючих я так само можу І збільшувати швидкість, не натискаючи зчеплення. Це дуже зручно. Виключив передачу, я вже стою. Так. Їдемо на наш основний майданчик. І перевіримо ще функцію оберт на місці. Засвітилась відповідна лампочка. Трохи швидкість збавимо. Є підсилювач, тому кермо крутиться дуже добре. Ось кермо викрутили. І бачимо, що передні колеса крутяться вдвічі швидше. Звичайна швидкість і оберт на місці. Розумію, що трактор дуже великих розмірів, і при цьому гляньте, наскільки він вражаюче маневрений. Ну, дуже, дуже приємний такий бонус. Так, заднім реверсом включили і працюємо. Так, вимикаємо оберт на місці, вимикаю реверс. Включу фари. Зафіксую трактор, щоб він нікуди не поїхав. Ось так. І перевіримо ще, що в нас тут під капотом. Так. Дивимось на вихлоп. Акумулятор стоїть спереді, повітряний фільтр замінено. Ось у нас є з двигуна. Ведемо коричневий шланг, це у нас сапун. Можемо перевірити на наявність картерних газів. Двигун працює добре. Ось включили фари. Так, дивимось. Масляний фільтр, паливний фільтр замінені, чисті. У нас радіатор. Бачимо три форсунки. Ось тут у нас вибито номер двигуна. Бак на 27 літрів знаходиться також за панелью приборів. Двигун тут з маркуванням D1503, 1,5 літра робочий об'єм.
Ну і глушиться трактор ключем. Ось такий цікавий трактор Kubota. І давайте зорієнтую вас ще по ціні. Вартість даної моделі на майданчику у Вінниці в комплекті з фрезою і доставкою вам додому 10 800 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте наявність. Також на сайті у нас ви зможете побачити велику кількість інших варіантів японської техніки. У нас є представлені різні бренди: Kubota, Янмар, Mitsubishi, Iseki, Hinomoto на будь-який смак. Тому переходьте на сайт, спілкуйтеся з менеджером, та ми вам допоможемо підібрати якісного японського помічника. І обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або в Одесу. Тому очікуємо вас. До зустрічі!